Дональд Трамп не може допустити повної перемоги Росії в Україні, попри бажання Путіна знищити українську державність. У Сполучених Штатів версії адміністрації Трампа є так звані червоні лінії, за які вони не зможуть заступити. Щоправда, позиція американців передбачає певні поступки, і ми неодноразово чули фразу від членів нової адміністрації про те, що і Росія, і Україна мають реалістично оцінювати свої цілі та можливості. За версією держсекретаря МаркоРубіо, війна знаходиться у патовій ситуації і жодна зі сторін не досягне бажаного результату. Тому саме час сідати за стіл переговорів. Попри заяви Трампа, що він є класичним посередником чи медіатором у переговорах, невдале завершення російсько-української війни може вплинути на кар'єру самого американського президента. Виглядає все так, що у Трампа є 3 червоні лінії, про які ми, друзі, з вами поговоримо далі. А поки я прошу вас підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дуже вам дякую. Перша червона лінія полягає в тому, що він не може дозволити Росії повністю окупувати Україну та стерти нашу державу з політичної карти світу. Навіть якби він того сильно захотів. Він змушений зважати на внутрішньополітичні та суспільні процеси. Більшість його виборців підтримують Україну та вбачають у Росії ворога. Також є інтереси виробників зброї, а також їх лобісти у владних структурах. Вони якраз зацікавлені у продовженні постачання зброї в Україну, адже там закладені багатомільйонні прибутки. Члени адміністрації та прихильники серед журналістів, наприклад, Такер Карлсон, згадували виробників зброї і що з ними потрібно якось буде домовлятися. Важливим фактором, який впливатиме на рішення Трампа, є республіканська партія. У Палаті представників та у Сенаті зараз республіканська більшість. Проте далеко не всім конгресменам подобається ідея зближення з Росією. Вони не можуть віддати Путіну Україну. Програш України сприйматиметься як геополітична поразка Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, не обов'язково Трамп це усвідомлює, але тиск на нього посилиться у разі ухвалення неправильних рішень. Ще одним вагомим аргументом є позиція країн Європи, для яких Росія – це екзистенційна небезпека. Непослідовні дії Трампа та виграш Путіна можуть посварити американців з європейцями, що точно не входить у плани Штатів. Друга червона лінія, можливо, не така жирна, полягає у тому, що у разі підписання перемир'я Трамп не може дозволити відновлення бойових дій. Помітно, як Трамп поспішає завершити війну. Для нього це принципове питання, адже він обіцяв покласти край цій війні за 24 години, а у своїх промовах проголошує себе миротворцем. Деякі ЗМІ пишуть, що Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру. Отже, найближчі 4 роки він намагатиметься залишатися миротворцем.
Держсекретар МаркоРубіо, радник з національної безпеки МайкВолтц, віце-президент Джей Ді Венс у своїх інтерв'ю чітко наголошували, що хочуть забезпечити сталий мир і не допустять чергового Мінську. А як це можна зробити? Звісно, потрібно прибрати справжні причини війни. У великому інтерв'ю Такеру Карлсону спецпредставник СтівВіткофф розповів, що справжні причини конфлікту – це 5 регіонів, які Росія вважає по праву своїми. Мовляв, там живуть російськомовні громадяни, які проголосували на референдумах та вирішили приєднатися до РФ. Щоправда, Віткофф забув сказати, що референдуми були незаконними та що Росія перед цим території окупувала. Але що там дивуватися, якщо він навіть не зміг назвати усі області, на які претендує Росія. Просто забув. Позаяк вони хочуть довготривалого миру, то потрібно раз і назавжди розв'язати питання територій. Логіка підказує, що для цього обидві сторони мають погодитися з новою конфігурацією. І тут у американців є три опції. Варіант А. Якщо змусити Україну відмовитися від окупованих територій, змінити конституцію, прийняти відповідні закони, рішення, то воювати вже не буде за що. Росія вимагає від України саме цього. Тоді США можуть розраховувати на довготривалий мир. У західних ЗМІ вже з'являлася інформація про те, що Трамп розглядає можливість визнати Крим російським юридично та протягнути відповідні рішення в ООН. До речі, колишній радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон вважає, що Трамп може піти на це, не розуміючи наслідків. Наслідків для безпеки Сполучених Штатів в першу чергу. На відміну від адміністрації Байдена, яка поважала територіальну цілісність України та надавала фінансову та військову підтримку, нова адміністрація вустами міністра оборони Піта Гегсета заявила, що завдання повернутися до кордонів 1991 року не є реалістичним. А Трамп жодного нового пакету допомоги так і не затвердив. Отже, певний тиск з метою змусити Україну до територіальних поступок вже почався. Щоправда, спецпредставник КітКеллог заспокоїв усіх, заявивши, що визнавати юридично окуповані регіони не обов'язково. Позиція України чітка: жодних поступок і жодного визнання окупованих земель російськими. Отже, навряд чи чинна українська влада піддасться на тиск Трампа. Варіант Б. Якщо змусити Росію відмовитися від окупованих територій та змусити протягнути відповідні рішення через Конституцію, то буде також бажаний результат. Україна прагне відновлення територіальної цілісності. До речі, міжнародне право, статути ООН також на нашому боці.
У варіанті А та Б можливе також визнання певних територій за Україною, наприклад, Запорізька та Херсонська області, все інше за Росією. У такому випадку робляться відповідні рішення та змінюються конституції обох країн. Представник РФ на мирних переговорах в Ер-Ріяді Григорій Карасін заявив, що очікувати перемир'я у 2025 році не слід. Також президент РФ Володимир Путін на новому підводному човні ракетоносії «Архангельськ» сказав, що вірить у перемогу над українською армією. Ці заяви різко відрізняються від заяв та бажань Дональда Трампа, який пропонував негайне та безумовне припинення бойових дій. Отже, Росія не погоджується не те, що віддати завойоване, але й вмотивована воювати далі. А якщо Трамп ще обіцяє зняти санкції, то це взагалі буде подарунком для них. Більш реалістичним є варіант Б. У випадку, коли ні Росія, ні Україна не захочуть відмовитися від територій, існує опція заморозки конфлікту. За такого сценарію вирішується умовна лінія, по якій проходитиме кордон. Україна не визнаватиме на законодавчому рівні окупації, Росія також не буде відкликати свої рішення. Логіка підказує, що у такому випадку потрібно було б озброювати Україну, щоб вона змогла захиститися у разі нової атаки з боку Росії. Багато розмов є про корейський сценарій та про умовну 38-му паралель, але це нерелевантно, адже тоді Штати воювали на боці Південної Кореї, бо не хотіли розповсюдження комунізму у світі. Своєю чергою Китай та СРСР допомагали зброєю Північній Кореї. У нашому випадку ситуація зовсім інша. Проте заморожений конфлікт на те й заморожений, що може початися знову. США не зацікавлені в цьому і їм потрібні залізобетонні гарантії від обох сторін. Трамп вважає Путіна надійним партнером. Заявляє, що бачить бажання домовлятися, мріє про співробітництво у Арктиці, на Близькому Сході. Також не покидає надії посварити Росію з Китаєм, запропонувавши вигідні умови економічної співпраці. Якщо Трамп зараз довіряє Путіну, який відмовляється від припинення вогню, то у разі підписання миру Трамп прогнозовано продовжуватиме довіряти йому і буде впевнений, що той не нападе на Україну знову. А от Зеленському та Україні в цілому Трамп, видно, не довіряє. Нам призупиняли постачання зброї, призупиняли доступ до розвідданих, в овальному кабінеті намагалися принизити президента Зеленського.
Трамп дав зрозуміти, що він є посередник, медіатор, який не хоче ставати на бік Росії чи на бік України. Але посередників у питаннях війни не буває. Будь-яка країна керуватиметься своїми геополітичними чи економічними інтересами. США, на жаль, зараз більше на боці Росії. Це може означати, що Трамп може погодитися з Путіним щодо демілітаризації України. Отже, третя червона лінія Трампа – не допустити озброєння України, щоб навіть не було думки знову воювати та повертати території. Трампу потрібен мир. Знаю, це звучить параноїдально, проте Трамп пішов на поступки Путіну, знявши питання НАТО. Все, не обговориться навіть вступ України до Альянсу. За такою логікою і миротворчих військ країн ЄС не повинно бути, адже це також певна загроза для Росії. Позаяк Трамп, видається, з цим погоджується, то цілком логічно буде погодитися із тим, що в Україні не має бути західної зброї. Все це підпадає під визначення загроза Росії з боку України, яка є проксі державою США у війні проти Росії. Саме так вважає не Путін, друзі, а держсекретар МаркоРубіо. Підсумуємо. Позиція Трампа на переговорах про ЗакінченняВійни, вірогідно, буде така. Перше. Не допустити повного знищення та повної окупації України, бо це може мати негативні наслідки для його політичної кар'єри. Друге. Війна після підписання мирного договору не має початися знову. Принаймні найближчі 4 роки, поки Трамп буде президентом. Для досягнення справжнього миру має бути вирішене територіальне питання. Через позиції сторін, де Росія та Україна не можуть відмовитися від територій, які вважають своїми, слід розраховувати на заморозку конфлікту. Третє. Щоб унеможливити поновлення бойових дій у разі заморозки війни, Трамп буде намагатися зробити Україну слабкою, позбавивши її західної зброї. Чому так? Бо він вважає, що Росії та Путіну можна довіряти. Трамп мріє про співробітництво з Росією на багатьох напрямках. Звісно, все може змінитися, але поки що виглядає саме так. Кожна держава має свої інтереси, але це не означає, що вони будуть реалізовані цілком та повністю. Багато чого залежить від України, від української армії та суспільства. Також від позиції європейських країн. США змушені будуть із цим рахуватися. Дякую, що додивився до кінця. Я ОгладачМакс. Підпишися на канал БлогНаМаксимум, щоб отримувати більше цікавих відео. До нових зустрічей!